Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан, і сьогодні розпочинаємо серію роликів про те, як я запускаю свій I T-стартап. Все буду розказувати, пояснювати від повного нуля до а, запуску і перших клієнтів. Давайте трішки познайомимося зі мною. Мені двадцять три, і довгий час я працював інтегратором C R M-систем, автоматизовував бізнес-процеси і був знайомий з більшістю проблем, які зараз мають українські бізнеси. Тому виникла ідея створити систему, яка буде закривати більшість проблем, з якими стикаються бізнеси, і ми якраз будемо це вирішувати по ходу нашої роботи. Тому буде декілька відео. Сьогодні ми познайомимося з тим, що в мене вже є, так як я досить довгий час вже працюю, однак ще дуже багато попереду. Познайомимося з системою, з програмами, з тим, як ми будемо працювати. Тому давайте перейдемо на мій робочий стіл і нарешті все вам розкажу.
Що ж, ось ми і на моєму робочому столі. А, давайте розглянемо те, що в мене вже є, і обговоримо наші подальші дії, е, чим ми будемо займатися і як ми будемо далі розвивати свій стартап. А, для початку нам потрібно зробити сайт для того, щоб е, клієнти могли заходити, читати про нашу C R M-систему, про нашу роботу і так далі. Тому потрібно розробити спочатку дизайн а, сайту, потім вже робити його а, саме деплоїти, розробляти і так далі. Ось, а, я вже трішки а, розробив дизайн, а, трішки мені допоміг а, штучний інтелект і так далі. Ось, давайте переглянемо. Поки що сайт складається з а, трьох сторінок. Це перша сторінка домашня, де розказується, хто ми такі, чим ми займаємося, наші послуги і так далі. Ось. Невеликий логотип, так як я і казав, ось є вже невелика робота, створений логотип для самої компанії і для самої C R M-ки. Трішки розшифрую. САОП розшифровується як система автоматизації в бізнесах, System Automation of Business, тому так. І а, якщо горнути, тут ми бачимо там коментар від а, мого імені, а, хто ми такі, що це за проект і так далі. Невеликий блок з нашими послугами, автоматизація бізнес-процесів, розробка, підбір та впровадження C R M-систем, ну і відповідно, що розробка телеграм-ботів.
Заклик до дії, ну і карта сайту. Карта сайту ще не дороблена, тобто вона згенерована штучним інтелектом, але її потрібно переробити під а, карту сайту нашого сайту. Також розроблений макет сторінки для а, мобільних пристроїв. А, також це в теперішній час а, дуже потрібно, а, так як більшість з нас а, користується мобільними пристроями, багато інформації зчитується і так далі. Ось. Також є сторінка наших послуг. Трішки про послуги, як ми працюємо. Перелік послуг – це тестова сторінка, тому що на сайт буде додане адмінменю, через яке ми зможемо додати свої послуги, і вони, відповідно, відразу будуть з'являтися на нашому сайті. Не потрібно буде переписувати код і так далі. Я думаю, це буде максимально зручно і таким чином ми зменшимо час в подальшому на доопрацювання нашого сайту. Ось. А також заклик до дії і, ну, футер. А також є, відповідно, меню, точніше, версія для мобільних пристроїв. А, і а, одне з найголовніших – це наша сторінка C R M-системи, а, де розказується, що це таке, як вона працює, а, чому саме її потрібно вибрати, і, відповідно, roadmap розробки C R M-системи. Тобто в пунктах наші кроки, як ми будемо рухатись і так далі. Ось. А, нижче, відповідно, інформація, що ми будемо оновлювати цей roadmap, це не кінцевий. А якщо глянути на а, наш roadmap повністю по а, тому, як ми його будемо розробляти, його структура приблизно виглядає ось так. А, і якщо зблизити, ми, відповідно, бачимо повністю, повністю всі етапи, які потрібно пройти, розписані пункти, а, і так далі. Ось, а, тому залишайтеся з нами, ми будемо працювати. А пізніше, після розробки дизайну, ми підемо до розробки сайту, будемо верстати сам сайт, розробляти адмінменю. А адмінменю ми, напевно, додамо як безголову C M S-ку і підключимо її до сайту, щоб не сильно над цим запарюватись, не розписувати е, своє, е, не створювати свою, свій мікросервіс для того, щоб додати. Це буде занадто складно. Ось, тому підключимо просто безголову C M S-ку і е, в подальшому будемо через неї працювати. А, наскільки я пам'ятаю, вони надають відразу A P I, яке ми підключаємо на свій, на свій сайт і а, з ним працюємо.
А, що ж, на цьому я дякую за перегляд. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Будемо розробляти нашу систему. В наступному відео ми вже візьмемось повністю за доопрацювання дизайну нашого сайту і покроково-покроково будемо з вами працювати. Дякую за перегляд.